З Божої руки в хаті пахне хлібом свіжим на столі, майже в кожнім домі, в місті і селі. Як не дати славу нашому Творцю за жнива з плодами, гарну ту красу. Будьмо благодарні Господу за все, хоча час воєнний, а ми маємо все. Картопля, капуста, виноград, лимон, Бог благословляє осені сезон. Скільки катастроф є нині на землі, з голоду десь діти вмирають малі, а Бог Україну нам благословив, щоб могли подякувати ми за свято жнив і від нас бажати буде Бог плодів, коли закінчиться стежка наших днів. Час настав збирати духовні плоди, без яких у Царство Боже не війти. Слава Богу!